Доброго ранку, любі діти! Бачите, до нас сьогодні знову прийшов зайченя. Прибіг і каже: "Вітаю, вітаю!" Я кажу: "Доброго ранку". А він мені відповідає: "А як правильно? Вітаю чи доброго ранку?" А як ви вважаєте, малята? Ну, звичайно, головне привітатися. Давайте з вами разом привітаємося зі мною, зайченя і зі всіма нашими знайомими. Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичаю. Доброго дня вам, люди, бажаю. Вечором добрим стрічних вітаю. І усміхаються у відповідь люди, бо добре слово для кожного любе. А ще розповів мені зайченятко, що з приходом осінньої пори року в лісі все дуже-дуже змінилося. Спочатку потроху, це було у вересні, потім все більше і більше було змін, це був вже жовтень, а зараз у листопаді зовсім змінився ліс. Та не тільки сам ліс змінився, навіть звуки в лісі змінилися. Був ліс голосний, співали птахи, дерева шепотіли листями, а зараз в лісі тиша. І тільки де-ніде прошурхотить сухе листячко, якщо пробігає зайчик або лисичка. Падає сухий листочок тихесенько, тихесенько, повільно, і вітер його колихає, наче в колисці. А які ще звуки осені можна почути? Пригадайте. Повторіть зі мною. Листя тихо шуркотить. Кап, кап, кап. Дощик накрапає. Вітер дме і листячко летить. Ось які воно звуки осені. Скажіть мені, будь ласка, Хочу з вами пригадати. Ми вже знаємо, що звуки розподіляються на голосні та приголосні, так? І знаємо, як визначати голосні звуки. Це дуже просто. Треба покласти долоньку під підборіддя і достатньо промовляти звуки, коли долонька піде донизу, разом з підборіддям це звук голосний. З неголосний, М неголосний, А голосний, У голосний, О голосний. Пригадали? Давайте зробимо цю вправу, пограємо. Поклали всі долоньку під, під, під підборіддя. Я буду називати звуки, а ви будете визначати, який з них голосний, а які приголосні. Т. О. Який звук голосний? О, а приголосний Т. К. Голосний чи приголосний? Приголосний. Г. Голосний чи приголосний? Приголосний. І. Голосний. І. Голосний. М. Приголосний. Н. Приголосний. А пригадуєте, чому саме ми називаємо звуки голосними? Тому що ми промовляємо голосом, їх можна навіть співати. А, О, У, І. А приголосні – це звуки, які ми промовляємо губками. Їх не можна проспівати. Ось я хочу проспівати звук З, а у мене що виходить? З, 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 Ш, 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 М, М, М. Ні, не можна його проспівати голосом. Так, мої любі, пригадали, і зараз ми з вами пограємо в гру «Звук загубився». Добре? Приготували у вушка. Всі готові? Борщик. Який звук загубився? Звук Д. І у нас буде слово дощик. Добре. Усінь. Який звук загубився? Звук О. Осінь. Звичайно, не усінь, а осінь. Мистя. Який звук загубився? Звук Л. Молодці. І буде не мистя, а листя. Дуже добре. Гуман. Який звук загубився? Гуман.
Звук Т. Т. Туман. Туман. Добре. Фонце. Ну, тут ви всі вгадали відразу. Так, звук С і не фонце, а сонце. Береза. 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 Звук Б загубився і, звичайно, це береза. Молодці, дуже добре. А зараз я хочу, щоб ми з вами пригадали. Ви, ось наше заняття почалось з того, що зайчик нам нагадав, що в лісі все змінилося осінньої пори року. Ми пригадали, що змінилось, змінився не тільки е, сам ліс, а й звуки в лісі змінилися. А зараз я хочу, щоб ви подивилися, як змінився ліс в картинах художників. Подивіться, будь ласка. Ось такою була золота осінь. Вже скінчилась ця пора, скінчилась осінь золота. І настала пора пізньої осені. Подивіться, будь ласка, на першу картину і визначіть, який настрій у вас викликає ця картина. Які емоції, настрій, які бажання. Все таке золоте, яскраве. Хочеться побігати по цьому лісу, може навіть голосно покричати, позбирати листя, покидати їх вгору, підставити під них руки. Дуже яскрава золота осінь. А ось картина пізньої осені. Який настрій викликає ця картина? Листя на деревах майже нема, а те, що на землі, воно вже втратило свій золотий колір, стало навіть коричневе, а де-ніде навіть чорне, бо воно вже потроху забруднилося. А подивіться на річку, яка вода стила, холодна, здається, навіть важка. Чи хочеться бігати і кричати в цьому лісі? Мабуть, ні. А хочеться тихенько пройти лісом, подихати вже прохолодним повітрям, Доторкнутися долонкою до дерева якогось, побажати йому гарно перезимувати добре, щоб не замерзли його гілочки, і дерево не замерзло. Так, мої любі? І настрій більш спокійний, навіть трохи сумний. І тут пора року осінь, і тут пора року осінь. Але завдяки майстерності, фантазії, творчій уяві художників ми бачимо зовсім інші картини, зовсім інший настрій, зовсім інша осінь. Зараз я хочу вам прочитати невеличкого віршика автора Перелісної «Осінь». В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий, віти напівголий, небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, тихо ходить. Як красиво, які красиві вірші, як красиво вони нам розповіли про осінь. І авторка саме описала той, той настрій, який ми бачимо і у картинах художників. Тобто митці відчули настрій осені і у віршах, у картинах передали його нам. Сподіваюся, і ви відчули настрій осені. І зараз нам, у нас з вами буде ще одне заняття, і на ньому ми продовжимо говорити про картини і, можливо, навіть щось намалюємо. Я впевнена, що ми щось намалюємо. До побачення, мої любі!